Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді ком'ютер від відомого словацького бренду Kellys, модель Carson п'ятдесят. Це чудовий і практичний велосипед, призначений для далеких поїздок як просто у вихідні дні, так і на більш тривалий термін. Він ідеально збалансований по комплектації, має оптимальні рішення, завдяки чому займає дуже вигідну позицію по вартості. Виготовляється велосипед у трьох розмірах M, L та ікс ель. Підходить велосипедистам з ростом від ста шістдесяти семи до ста дев'яноста восьми сантиметрів. Огляди на інші міські велосипеди від всесвітньо відомих брендів ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Алюмінієва рама служить основою цього велосипеда. Вона має комфортну геометрію з вертикальною посадкою, яку доповнює завищене кермо з додатковим регулюванням підйому. У виробництві рами було застосовано технологію гідроформінгу, завдяки якій труби отримали профіль зі складним перетином, що в підсумку збільшило торсіонну жорсткість рами. Як наслідок, велосипед став більш керованим, тому вам буде легше маневрувати між перешкод на вузьких ґрунтових дорогах. Усі кабелі, що ведуть до компонентів, були проведені всередині рами, що забезпечило велосипеду більше ергономічності, а кабелям надало необхідний захист від води, бруду та механічних пошкоджень. У передньому трикутнику рами розташовано два місця для фіксації фляги та насосу, а під заднім трикутником передбачено складну підніжку для комфортного паркування велосипеда незалежно від локації. Ззаду встановлено багажник, який дасть змогу розвантажити вам спину від зайвого вантажу. На ньому ж і закріплене габаритне світло, а щоб захистити вас і ваш вантаж від бруду і води, що летить з коліс, встановлені повнорозмірні крила. Амортизаційна пружинно-масляна вилка ес ер Suntour Nex з ходом шістдесят три міліметри призначена для забезпечення постійного зчеплення переднього колеса з поверхнею дороги. Вона ефективно поглинає основні нерівності, з якими ви можете зіткнутися під час катання, чи то асфальт, чи то пересічена місцевість. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів, розроблених спеціально для турингових велосипедів. Вони здатні витримувати великі навантаження і удари, що припадають від ям, каміння і коріння. Обертаються вони на надійних алюмінієвих втулках від бренду Shimano. Варто зазначити, що спереду встановлена динамо-втулка Dynamo Nexus сі три тисячі, що живить електрикою велосипедне світло під час руху.
Взуті колеса в універсальні покришки шириною сорок чотири міліметри, які ідеально підходять для пересування різними поверхнями, крім агресивних трас. Протектор покришок вкритий великими та дрібними шипами, завдяки чому забезпечується відмінне зчеплення як з асфальтованими дорогами, так і з твердими ґрунтовими стежками. Комплект велосипедного світла допоможе вам позначити себе на дорозі, а також освітити собі шлях у темний час доби. Самі ліхтарі зроблені на базі лед світлодіодів, завдяки чому забезпечується достатня потужність через мале електроспоживання. Контроль швидкості здійснюється простими вібрейк-гальмами від компанії Tektro. Вони прості в обслуговуванні та ремонті, тому всі маніпуляції з ними можна зробити навіть у польових умовах. Трансмісія на двадцять чотири швидкості зібрана з аматорських компонентів Shimano і заднього перемикача середнього рівня Shimano Acera. Задній перемикач Acera ем триста шістдесят має підвищену жорсткість, що забезпечує ефективну роботу і швидке перемикання передач навіть в умовах підвищеної тряски. Саме цим фактором було обумовлено його встановлення. Він також вирізняється високою міцністю, що робить його стійким до зношування та механічних пошкоджень. Передній перемикач має просту і надійну конструкцію, яка гарантує безперервну роботу без збоїв. Система шатунів Shimano з трьома зірками закріплена на картриджній каретці. Ланцюг закритий щитком, завдяки чому ви не забрудните свій одяг, а штанина не зачепиться за зірку шатунів. Байк має ергономічне кермо, на ньому одягнуті ергономічні гріпси, а також для управління передачами та гальмуванням використовуються моноблоки Shimano. Вони оснащені читабельними дисплеями та легко утримуються в руках, забезпечуючи безпеку і комфорт під час поїздки. Винос алюмінієвий має регулювання по нахилу у шістдесят градусів. Сідло Selle Royal встановлене на підсидільний штир з амортизацією, що доповнює особливості вилки та гасить вібрації, що йдуть із заднього колеса. Kellys Carson п'ятдесят – це прекрасний велосипед для щоденного використання, а вся його комплектація свідчить про його практичність і призначення. Тому будьте впевнені, що ви завжди їхатимете в комфорті та з упевненістю у своєму байку. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.